Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Сьогодні я хотіла продовжити обговорення особливостей підліткового віку. Це час, коли ви активно змінюєтесь та формуєтесь як особистість, стикаєтеся з новими викликами, на які часом реагуєте як дитина, а подеколи як доросла людина. Одного чудового дня підлітки розуміють, що їхнє тіло стало схожим на тіло дорослої людини. А це означає, що? Так, тепер все можна і головне – треба. А що в цей час відчувають дорослі? Найчастіше вони відчувають зміни в поведінці. Ще вчора була дитина, а сьогодні доросла особистість. У період власного дорослішання я досить часто мимоволі порівнювала себе з однолітками, адже кожен та кожна з нас були такими різними та унікальними. От візьмемо, наприклад, зріст. У когось він збільшується, а в когось не змінюється. У когось обличчя чисте, як полотно, а хтось має всипане прищиками, як зірочками. У когось викликає шалений сміх муха, яка пролетіла в класі, а хтось поводиться ну дуже серйозно та стримано. І спробуйте тут розібратися, як правильно, як має бути. Кожного і кожну з нас, напевно, хвилює питання, чи все добре з моїм організмом та моєю поведінкою. Тож сьогодні я пропоную розібратися детальніше з особливостями біологічного дорослішання та обговорити, як змінюються показники фізичного розвитку підлітків, а також які є способи покращення фізичної форми. Адже переконана, що кожен та кожна з нас прагне зберігати і підтримувати власне здоров'я. Але спершу маю для вас цікаве завдання. Визначте складники фізичного розвитку. А. Зріст, Б. Маса тіла, В. Вік, Г. Всі варіанти вище. Правильна відповідь А. Зріст та Б. Маса тіла. Показниками фізичного розвитку є маса тіла, довжина тіла, зріст, а також окружність голови, окружність грудної клітки, співвідношення маси тіла та довжини зросту, індекс маси тіла. За окресленими показниками визначають рівень біологічного розвитку організму людини в будь-якому віці. Що ж таке фізичний розвиток? Фізичний розвиток – це процес зміни морфологічних і функціональних властивостей організму, а також їх стан у різні вікові періоди, що визначає запас фізичних сил, витривалість і працездатність.
Темпи фізичного розвитку на кожному етапі онтогенезу індивідуального розвитку залежать від індивідуальних особливостей, соціальних факторів, регіону проживання тощо. Пропоную з показниками фізичного розвитку ознайомитися детальніше. Разом з вами ми розглянемо основні показники – це маса тіла, індекс маси тіла, довжина тіла, зріст та окружність грудної клітки. Отже, маса тіла – це природна для організму маса, яку він може підтримувати, докладаючи мінімальних зусиль. Маса тіла залежить від співвідношення отриманої та витраченої енергії. І тут все дуже чесно. Заглибимося трошки в математику. Якщо кількість отриманої енергії дорівнює кількості витраченої, то ми виходимо в нуль, тобто не набираємо ваги. Якщо кількість отриманої енергії менше кількості витраченої, то вага знижується. Відповідно, якщо кількість отриманої енергії більше, ніж кількість витраченої, то вага збільшується. Розуміння цих процесів дає змогу контролювати й підтримувати оптимальну для вашого віку та статі масу тіла, що безпосередньо впливає на фізичний стан організму. Ще один показник фізичного розвитку підлітків – зріст, тобто відстань від верхівки голови до площини стоп, який також є способом оцінки розвитку організму та обов'язковим складником формули для визначення індексу маси тіла. Індекс маси тіла І М Т – величина, що дає змогу оцінити ступінь відповідності маси людини та її зросту, а також те, чи є вага недостатньою, нормальною, надмірною, чи людина має ожиріння. Є гарні новини. Цей показник можна визначити за допомогою онлайн-калькулятора індексу маси тіла. Онлайн-калькулятор розміщений на веб-сайті «Знаємо» платформі про здорове харчування. Але повернемося до математики. На екрані зображено приклад математичного розрахунку індексу маси тіла. Індекс маси тіла для дорослих і для дітей розраховується за однаковою формулою. Проте інтерпретують показники індексу маси тіла для дітей і дорослих по-різному. Це пов'язано з тим, що в дітей і дорослих різні пропорції тіла і, відповідно, співвідношення зросту і ваги. Індекс маси тіла ми навчимося визначати та оцінювати, виконуючи практичну роботу, конспект якої можна завантажити після завершення уроку. Але варто звернути увагу, що для дітей та підлітків індекс маси тіла не є діагностичним показником і використовується для встановлення потенційних ризиків, пов'язаних із погіршенням здоров'я.
Наприклад, дитина може мати високий індекс маси тіла за своїм віком та статтю, але щоб визначити, чи є надлишок ваги критичним, медичний працівник має провести додаткові дослідження, зокрема зібрати інформацію щодо особливостей харчування та фізичної активності дитини. Окружність грудної клітки – ще один діагностичний показник фізичного розвитку людини, з детальною методикою вимірювання якого ми ознайомимося, виконавши практичну роботу. Для того, щоб бути здоровою і мати відповідні показники фізичного розвитку, кожній людині необхідно вести активний спосіб життя та займатися спортом. Під фізичною формою розуміють здатність енергійно, без надмірної втоми робити щоденні справи, зберігаючи достатньо енергії для активного відпочинку. Фізична активність покращує здоров'я опорно-рухового апарату, функціонування серцево-судинної системи, зміцнює психологічне здоров'я та відіграє важливу роль у зростанні та розвитку дітей. Також фізична активність підвищує самооцінку, покращує настрій та сон, заряджає енергією, допомагає боротися зі стресом та знижує ризик розвитку депресії. Заняття спортом зміцнюють наші кістки та м'язи, що допомагає нам залишатися у формі та легше виконувати щоденні справи. Проаналізуйте свій фізичний чи душевний стан після виконання щоденних рутинних справ. Чи задоволені ви? Чи вистачає сил, енергії, натхнення на активний відпочинок? Якщо ні, не засмучуйтесь, адже я підготувала для вас поради для покращення фізичної форми, які допоможуть регулювати та підтримувати усі складники здоров'я на належному рівні. Але ще раз хочу наголосити, що дослідження показників фізичного здоров'я має на меті усунення ризиків, пов'язаних зі здоров'ям, та в жодному разі не є даниною моді. Першим і найважливішим способом підтримання та покращення фізичної форми є харчування. Харчування має бути збалансованим та раціональним, тобто різноманітним на поживні речовини, вітаміни, елементи, відповідати тарілці здорового харчування, а також регулярним. Не забувайте підтримувати водний баланс організму тридцять мілілітрів води на кілограм ваги на добу. Ще одним способом підтримання та покращення фізичної форми є регулярне виконання фізичних вправ, які допоможуть не лише відчувати себе бадьорими, а й наситять організм киснем О два, покращать кровообіг та допоможуть зняти напруження з тіла. Виконуючи фізичні вправи, потрібно враховувати такі поради. Носіть зручне спортивне взуття, яке відповідає розміру ноги. Віддавайте перевагу одягу з натуральних тканин, які не парять та не спричиняють подразнення, алергії тощо, наприклад, бавовна.
Підтримуйте водний баланс організму, адже ви активно втрачаєте воду під час фізичних навантажень. Дбайте про особисту гігієну. Після занять спортом використовуйте душ, щоб уникнути поширення бактерій. Змінюйте одяг на чистий після тренувань. Вибирайте вправи, які відповідають вашому віку та фізичному розвитку. Дотримуйтеся правил безпеки під час виконання фізичних вправ. Уникайте шкідливих звичок – переїдання, вживання алкоголю, тютюнопаління тощо, адже це ще один спосіб підтримання та збереження доброї фізичної форми. Щоб бути більш переконливою, спробую довести вам, що врахування зазначених порад є важливим у житті кожного чи кожної з нас. Численними науковими дослідженнями доведено, що в людей, які палять, спостерігаються такі зміни в організмі. Зморшки з'являються значно раніше і є більш помітними. Речовини, які містяться в сигаретах, впливають на пружність шкіри. Обличчя набуває нездорового вигляду, адже чадний газ С О, який міститься в тютюновому димі, заміщує кисень О два і спричиняє в клітинах кисневе голодування. Ураження дихальної та травної системи, можливе виникнення раку гортані, легень тощо. Зниження діяльності репродуктивної системи. Вживання алкоголю призводить до підвищення ризику серцево-судинних захворювань. З'являються червоні плями на обличчі внаслідок розширення судин. І це зовсім нездоровий рум'янець, який можна помітити взимку, а хронічний стан шкіри. Зневоднення та сухі шкіри, появи зморшок, порушення апетиту з огляду на високу калорійність алкоголю, ожиріння, порушення роботи мозкової діяльності, координації рухів, мовлення, мислення тощо, зниження діяльності репродуктивної системи. Звісно, кожен та кожна має право обирати свій шлях, але варто пам'ятати про відповідальність і ціну власного вибору та його майбутні наслідки. Наступний спосіб підтримання та покращення фізичної форми – це сон, тривалість якого повинна відповідати віковим нормам. Сон неймовірно важливий, адже це час, коли організм відновлюється, збагачується енергією, обробляє інформацію, здобуту за день. Порушення режиму сну призводить до виснаження, погіршення апетиту, настрою, самопочуття, працездатності тощо. Перед сном подбайте про те, щоб кімната була провітреною. Намагайтеся за годину до сну не користуватися гаджетами. Нехай ваш сон буде спокійним і здоровим. Ще один спосіб підтримання та покращення фізичної форми – уникнення стресових ситуацій. Звісно, наше щоденне життя наповнене викликами, але їх можна навчитися долати та уникати. Тим паче, вище зазначені способи підтримання та покращення фізичної форми допоможуть нам упоратися зі стресом, який негативно впливає на організм. Спостерігається звуження судин головного мозку, погіршення кровообігу, загострення хронічних захворювань, зниження імунітету тощо.
Ну і звісно, пам'ятайте про те, що в кожній життєвій ситуації можна знайти позитив та набути корисного досвіду. Як кажуть, якщо доля підносить тобі лимон, зроби з нього лимонад. Підсумуємо. Сьогодні ми розглянули важливу тему – показники фізичного розвитку підлітків та способи покращення фізичної форми. Любі семикласники та семикласниці, пам'ятайте про те, що ваш організм проходить непростий шлях фізичного розвитку та дозрівання. Тож не забувайте помічати красу та неповторність свого тіла, навіть у дрібницях. Пам'ятайте, що ви прекрасні та унікальні. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!